Києво-Печерська лавра – місце, у якому писалась історія України. Ми завітали до неї, аби розказати вам про особливості сакральної архітектури та показати, якою ж є насправді лавра.
То уявімо, що ми повернулися на дев'ятсот років назад і заходимо на територію Києво-Печерського монастиря через стару браму. Давайте вийдемо до західного фасаду. Людина, яка приходить в Києво-Печерську лавру, в святиню, вона бачить дві великі групи людей. Це лаврські святі, святі, що спочивають у ближніх печерах, вийшли на зустріч до відвідувачів, і святі дальніх печер. І очолюють їх, відповідно, Антоній Печерський, Феодосій Печерський, засновники, співзасновники цього монастиря. Популярною бароковою деталлю оздоблення були рослинні ліплені орнаменти, і вони є характерними саме для стилю українське бароко в оздобленні. Тобто бароко, приходячи в Україну, всотує в себе місцевий колорит і формується фактично новий підстиль – українське бароко. Ми зараз з вами знаходимося на верхній території біля центрального входу. Тут у нас представлена мапа всієї території Києво-Печерської лаври. Загальна її площа складає двадцять чотири гектари. Умовно територія ділиться на дві частини – верхня лавра і нижня лавра. І ми з вами зараз знаходимося ось тут, біля центрального входу. Троїцька надбрамна церква – це завжди був головний вхід на територію Києво-Печерської лаври. Пройдемо з вами до південного фасаду Троїцької надбрамної церкви. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, коли е, на українські землі приходить уже культура бароко, набуває тут місцевого колориту, е, церкви трошки змінюються. Тобто стара споруда фактично надягає на себе нове барокове вбрання. Цей фасад у нас навмисне залишили в такому е, старому стилі, давньоруському стилі, а от е, на західному е, і на східному фасадах можна побачити, як церква виглядає вже в період бароко, в період вісімнадцятого століття під час реставраційних робіт. Церква Святого Миколая є зразком раннього українського бароко. Тобто Троїцька надбрамна церква – це двадцяті роки, це на двадцять років раніше. І тут ми бачимо, що фасадних ікон немає, от, але є рослинні орнаменти довкола вікон світлового барабану, листя аканта. Ще одна популярна барокова деталь оздоблення – це полив'яні розетки. Он під куполом, бачите, ряд е, розеточок таких різнокольорових. Окремо треба сказати про форму купола, що, власне, і вирізняє українські храми з-поміж інших. Це форма е, грушоподібної бані. Е, дуже часто використовується ще ліхтар, в якому розташовані ікони, і зверху маківка. Хрести зазвичай були ажурні. Ну, тут ви ще бачите, що на хресті рівнораменному розташована пташечка. Це голуб, символ Святого Духа.
Успенський собор – це видатна пам'ятка архітектури від давньоруського періоду до початку ХХ століття, бо собор постійно змінювався як живий організм. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Успенський собор був підірваний, і від нього вціліла лише одна сьома частина. Боголюбський спалив лавру. тисяча двісті тридцятого року тут був землетрус. Стіни тріснули, купол провалився. Собор тільки-тільки відбудували, тисяча двісті сороковий рік, хан Батий. Знову руйнації, знову пограбування. Певний час собор перебував у запустінні, але служби в ньому не припинялися. І згодом собор вже почав відновлюватися. В кінці сімнадцятого століття Успенський собор був таким, яким ми бачимо його зараз. В Русі, і, зокрема в Києві, починає активно розвиватися свій стиль архітектури церковної. В одинадцятому столітті, коли собор був завершений, він мав один купол. І згідно літописів, купол був позолочений, хрест був суцільно золотий. І тому Нестор Літописець, а також ченці Полікарп і Симон називали цю церкву небесам подібною. Грушоподібні гранчасті позолочені барокові куполи. Ще одна популярна деталь оздоблення – це ріпіди, оці сонечка, бачите такі? Рослинні ліплені орнаменти довкола вікон, фігурні фронтони з іконами. І от фасадні ікони якраз тут розповідають нам майже всю історію створення Успенського собору.
Куди ведеться неймовірна брама?
<laughs> Це не брама, це двері. Ведуть вони до Стефанівського приділу Успенського собору. Приділ – це додатковий вівтар, додаткова частина собору. Тут ми можемо з вами побачити відновлену у давньоруському стилі хрещальню Іоанна Предтечі. Форма купола зовсім інша. Ну, звідси не дуже добре видно, але це були напівсферичні бані, які здебільшого тоді ще не золотили. Внизу в куточку, бачите, відкритий зондаж, показано стару цеглу плінфу одинадцятого століття. А по стіні, вже по самому зображенню, трасування таке зроблено білими цеглинками. Це показано злам стіни, те, що залишилося від Успенського собору після вибуху третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Дзвіниця Києво-Печерської лаври є її серцем. Раніше ця споруда була найвищою у Києві, а наразі з неї відкривається неймовірний краєвид на місто.
Один із символів візуальних Києва. чотирнадцять років її будували. Будувалася вона за проєктом і під керівництвом архітектора Йогана Готфріда Шеделя. Він був німцем за походженням з Прусії. Своїм найбільшим надбанням, своїм шедевром він вважав саме цю дзвіницю. Ми зараз знаходимося біля східного фасаду Успенського собору, і це те місце, де найкраще ми можемо побачити відмінності архітектури різних, скажімо так, країн і різних періодів. В Московії, пізніше в Російській імперії, розвивається під впливом східних країн цибулиноподібна форма купола. Найновіший храм в архітектурному ансамблі Києво-Печерської лаври, храм збудований в дев'яності роки дев'ятнадцятого століття, в той час вже панував стиль модерн в оздобленні. Купол завжди символізує небеса. І тут він такий великий, що дійсно здається, що над нами просто небо. У східній частині, а на сході у нас в храмі завжди знаходиться вівтар, в східній частині бачимо зображений Христос на престолі в архієрейському вбранні, довкола нього ореол із крил янголів. Ці трикутні поверхні називаються паруса. У давньоруських храмах, у візантійських храмах колон було чотири, і парусів, відповідно, було чотири. Вони були основою теж для світлового барабана і купола. А цей храм восьмигранний в плані, тому тут парусів вісім. Це псевдовізантійський стиль побудови. Тобто е, дуже схоже, е, за рахунок цього великого сферичного купола, дуже часто цю церкву порівнюють із Айя Софія у Константинополі. Але це якби то зменшений такий храм, бо Айя Софія значно більша. Дійсно, лавра, вона була пов'язана з усіма сферами життя. На одній лаврі можна фактично вивчити історію України. Нам дійсно є чим пишатися. Ось ми з вами пройшли е, тільки по поверхні території, я з вами пройшла, да, подивилися лише невелику частину того, що тут є, дійсно. А, але вже навіть з цього можна зробити висновок, наскільки українська історія, українська культура є багатющою. Що нам потрібно дійсно це плекати, нам треба це передавати нашим наступним поколінням. Не порівнюючи з кимось чи з чимось, хто там інший, ми маємо своє. Це наше серце, це наша душа. Нам є що показати, нам є що розвивати, що досліджувати, що відбудовувати.
Ми закінчуємо нашу екскурсію біля каштанів, які знаходяться на території Києво-Печерської лаври. Це є найстаріші дерева у місті Києві. Ми для вас показали і розповіли, якою є українська сакральна архітектура. Вивчайте українське, слухайте українське, підтримуйте українське. Слава Україні!